Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про зірок.
Тільки актуальні і найсвіжіші новини та події зі світу шоу-бізнесу. Ми починаємо.
Сьогодні у випуску найгучніші події тижня зі світу популярних людей.
Він програв і каже, що в нього в мене шорти були. Я можу без шорт з ним боксувати.
Світові зірки, яких захейтили через підтримку Росії. Хто вони?
Прапор мій лежить отам на сцені, в куточку, блакитна.
Мені шкода, що прапор у мене був лише один, і використала його на артиста, який не, не використав його в тих цілях, яких було треба.
Комплекси зірок. Через що переймаються відомі люди найбільше?
Мої груди були такими гарненькими і підтягнутими.
Чому російські артисти закрили роти та не говорять про війну? Шокуючу правду відкрив Міша Крупін.
Повністю весь шоу-бізнес в Росії е, проходить через е, цих кадирівців.
Все це і багато іншого дивіться вже зараз у неймовірній правді про зірок.
Наталя Могилевська присвятила пісню жінкам України.
Жінкам, на чию долю випало дуже непросте випробування – чекати своїх чоловіків-воїнів і зберігати віру, кохати і коханням творити дива.
У нашому дайджесті детально розкажемо про це.
І не тільки про це, адже цей тиждень був наповнений подіями.
Минулими вихідними відбувся бій Олександра Усика проти британця Даніеля Дюбуа. На кону були п'ять поясів і три чемпіонські титули українського боксера. І всі їх він відстояв. Усик переміг. І хоча рішення суддів на користь Усика було одностайне, противники його команда з поразкою не згодні. І відразу після поєдинку почали вимагати реваншу.
Ми будемо звертатися з апеляцією до дабл ю бі ей, аби визнати цей бій таким, що не відбувся. Це не був занизький удар. Те, куди влучив Дюбуа, це якраз дозволена зона для ударів.
А ось, власне, і той занизький удар, який наніс Усикові Дюбуа, втратив через це бали, а тепер намагається оскаржити бій. Втім, команда Усика наголошує: правила є правила.
Є чітка межа по лінії пупка. Усе, що нижче, не по правилах.
Він програв і каже, що в нього в мене шорти були. Я можу без шорт з ним боксувати. Не можна людей по яйцям бити.
Чи бути реваншу, поки невідомо, але цю перемогу Усик присвятив Україні і її Збройним силам і вкотре нагадав світові нашу головну мету – перемогу у війні.
Так, дайте нам круту зброю.
А ось ще одна, та цього разу беззаперечна українська перемога. Легкоатлетка Ярослава Магучіх стала чемпіонкою світу зі стрибків у висоту. Золото спортсменці приніс стрибок у два метри і один сантиметр.
Ой, я щаслива! Тато, я везу золоту нагороду!
Тим часом перемогу за всю Україну наближають наші воїни. Жінкам, на долю яких випало не менш складне випробування чекати героїв, не втрачаючи віри, співачка Наталка Могилевська присвятила зворушливу пісню «Позивний».
Коханий мій, як закінчиш бій, я зацілую рани твої болючі, кохання мій.
У кліпі знялись дружини реальних українських героїв.
Історія Вікаса була дуже важливою. Вона взагалі є е, дуже показовою для українців і є прикладом. Тому що, повірте мені, вони могли поїхати, в них було достатньо е, можливостей, але він в перший день війни пішов воювати. І вже півтори року там на фронті, зараз під Бахмутом, вона залишилася з трьома дітьми, займається волонтерською роботою. Всі дівчата України у вигляді моїх героїнь сказали це разом. Ми чекаємо вас, хлопці.
Нещодавно, каже, тяжкий день мала блогерка Даша Квіткова. Колишня дружина Микити Добриніна потрапила у Д Т П. Всі учасники цілі й неушкоджені. Чого не скажеш про чотири автівки елітних марок. Свідки кажуть, Даша проїхала на червоне світло світлофора, а тепер намагається уникнути відповідальності. Втім, сама блогерка запевняє, все було не так.
Повертала на перехресті разом з машинами, я була у потоці, їхала останньою, і в секунду мені у бік «Лексуса», за яким я була за кермом, в'їхало дві машини. Я, як і всі інші учасники Д Т П, нас троє водіїв, готова нести відповідальність згідно рішення суду та уповноважених органів.
Через довгі півтора роки крізь хейт, цькування та спроби скасування українцями її творчості, зрештою, прямісінько на позиції наших воїнів таки доїхала Світлана Лобода.
Все, порядок.
Ось тільки гру у патріотизм зірки-шанувальники знову не оцінили. І видала світу одна маленька, але дуже показова деталь. Чекає перемоги Лобода все ще через руську «е». Без сумніву, був і залишається з Україною на полі бою Андрій Хливнюк. Крім того, співак ще й встигає поглузувати із запорєбрікових колег. Це лідер гурту «Звірі» Роман Білик. Донедавна він виступав з антивоєнною позицією і засуджував дії Кремля. Але там, схоже, замало платять, тож Рома перевзувся і поїхав гастролювати перед окупантами. Хливнюк разом з нашим бойовим безпілотним шарком відповів Романові словами з його ж колись відомої пісні.
Рома, извини, у меня самолет, <laughs> дела, дела.
Українську силу духу, підкріплену потужним почуттям гумору, нікому не здолати. Разом до перемоги!